Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. В цьому відео я хочу розповісти вам про ось таку пряжу, яка називається Creative Make It Glitter від Rico Design. Наскільки я пам'ятаю, ось це колір Барбі, це колір Аквамарин, а цей не пам'ятаю як. В цій пряжі є двадцять п'ять грам приблизно та сто метрів, вісімдесят відсотків віскози та двадцять відсотків поліестру. При цьому неї, як я вже сказала, дуже мало, але вона досить дорога. Ну, я думаю, зрозуміло чому. Тому що вона блискуча, це по-перше, по-друге, мультиколорова. Всього цих кольорів в колекції є п'ять. Я собі дозамовила вже два інших, щоб була вся колекція. Дуже дякую, хочу сказати Олічці Білицькій, яка розказала мені про цю пряжу, сказала, де можна купити ці моточки, тому що ну, я сама навіть не здогадувалася, що в Україні є така пряжа мультиколорова і блискуча, і яка підходить для плетіння, це взагалі комбо. Ось я вклеїла одну зі схемок, які хочу плести в цьому відео. До речі, схемку я взяла з альбому Софії Котової, в неї також є YouTube канал. І думаю, що завтра роздрукую ще дві схемки, тому що із тих, що в мене роздруковані, я не знайшла, які хочу спробувати саме з тою пряжею, яку я показувала вам на початку цього відео. Я почала першу фенічку. Ось так це виглядає. Дуже круто. І пряжа, не дивлячись на те, що вона виглядає як такий маленький шнурочок, вона підходить принаймні до кабле, яке тут теж використовується. Думаю, що можна єднати і з муліне також. Ось такий колір я обрала для першої фенічки. Це колір нуль нуль два, партія нуль два. Наскільки я пам'ятаю, на сайті було написано, що це колір Барбі називається. Отже, буде у нас Барбі фенічка. Ну, з тих трьох видів пряжі, точніше кольорів, які я замовила, ось цей Барбі мені чомусь подобається менше за все, але він теж дуже яскравий. У мене ще такої пряжі нема, щоб було аж, я не знаю скільки, три, чотири, п'ять, напевно, кольорів в одній ниточці. І переходи дуже підходять для фенічок, тому що вони короткі і колір змінюється дуже швидко і часто.
Будемо пробувати плести далі. Подивимось, як вона в плетінні. Не петельки, а вже самої фенічки. Вже настав ранок наступного дня. Хочу показати свої успіхи з цим недоплетом, з пряжею, яка називається Барбі, точніше з кольором Барбі. Ось так це виглядає. На цьому етапі я буду закінчувати цей недоплет, бо вже потрібно фотографувати фенічку як спойлер. Чомусь ось тут, я думаю, видно, що це виворіт. Чомусь я плела-плела нормально. Ось тут якимсь чином фенічку я перевернула і проплела з іншої сторони одну частину схеми. І знов перевернула і вже проплела ось тут знов нормально. Я сподіваюся, що це не дуже видно. Далі я буду обирати наступний колір пряжі. Поки що не знаю, який з двох це буде, але ви дізнаєтесь це буквально через декілька секунд. Сьогодні я сходила і роздрукувала ще схемок в мій фенічний зошит. Зараз з косих фенічок будемо вибирати, що будемо плести, щоб спробувати пряжу. Тут дванадцять сторінок. Схем косого плетіння, звісно, менше, ніж прямого, але є з чого обрати. Я, наприклад, хочу ось цю схему точно спробувати для одного кольору і ще якусь. Готово, схемка вклеєна. Ось так виглядає мій фенічний блокнот, пухнастий, різнокольоровий.
Я думаю, тут ще поміститься якась схемка третя. І далі я буду оформляти наклеєчками розворіт. Я не вмію займатися скрапбукінгом, і у мене немає стільки матеріалів. Я в основному роблю просто ось так. Вклею наклеєчками, скотчами і, можливо, ще щось малюю. Ось це мій максимум в скрапбукінгу. Далі я буду використовувати таку ниточку аквамарин номер нуль нуль п'ять, партія нуль один. Колір просто я не знаю, як, як це описати, камера навіть не зовсім передає, але це якийсь смарагдовий, бордовий із золотом. Ну, я думаю, ви бачите. Ну, словами це опис- описати тяжко. Цей колір я буду використовувати в такій схемці. Аквамарин буде замість синьої ниточки. Я думаю, виглядати буде дуже гарно. Все, я нарізала ниточки на схемку. За чорний я вирішила взяти звичайний кабле чорний, а за білий взяла ось таку сімлі нуль першого кольору. Ось так поки що виходить. І зараз я буду робити петельку. Поки я нарізала ниточки, цей моточок дуже сильно розмотався. Буквально я його положила на стіл, моргнула, і він такий хоба на всьому столі. Так що, якщо будете замовляти собі таку пряжу, то будьте пильними. І ще я подивилася на сайті і зрозуміла, що весь цей час плутала назву цього кольору. Тому що це не аквамарин, а агуа. Аква. Я проплела уже ось тільки другу фенічку і буду йти спати, бо у нас вже час ночі. Ось так вона блистить. Я забрала з пошти ще два кольори нашої пряжі. А ось і самі моточки. Звісно, мені ці два моточки подобаються не так, як попередні три, з якими я знімаю це відео. Але вони теж такі мультиколорові і блискучі, і доповнюють колекцію. Я думаю, що в деяких схемах будуть виглядати дуже-дуже гарно.
Ось такі, це колір нуль нуль один, партія нуль один. А це нуль нуль три, партія нуль один. Ось що виходить з пряжею Аква. Мені подобається. Буду фотографувати спойлер і починати третій недоплет. Таку схемку я обрала третьою, вона ледь-ледь влізла в мій фенічний зошит. Ось тут навіть на другу сторінку влізла, але нічого. Я оформлю розворіт наклеєчками і покажу вам. Показую, що вийшло. Останній моточок називається Rainbow, райдуга. Зараз буду нарізати ниточки на фенічку по ось такій схемці. Наша ниточка буде замість синьої. Зараз подивимось, як це буде виглядати. До речі, я помітила, що дві схемки в цьому відео, по яким я плету недоплети, від одного автора. Ось такі гарнючі схемки. Я довго думала, з чим поєднати нашу експериментальну ниточку, і обрала ось таку пряжу. Це Alize Forever, наскільки я пам'ятаю, колір називається фуксія, такий яскравий. І Bright. Колір ес двісті п'ять. Не знаю, що вийде з цього поєднання, але я сподіваюся, що буде гарно.
Я почала останню фенічку в цьому відео. Із всіх, які були, ця мені подобається менш за все. Думаю, що тут занадто зливаються всі кольори. Замість фуксії, напевно, треба було брати щось інше, чорне, там, біле, щось таке, тому що фуксія дуже зливається з нашою ниточкою райдугою. Але я взяла таку ниточку, тому що в двох інших наших були чорні, коричневі темні ниточки, і захотілося взяти щось яскравіше. Але, як бачите, експеримент не, не дуже вдався. Треба було брати інше, або, я не знаю, розподіляти якось ниточку в іншій якійсь зоні. Можливо, замість рожевого цього брайту, ну, десь, де вона би дивилася більш виграшно, тому що, тому що тут вона зливається з фуксією Alize. І ще мені сподобалося, що в цій схемці ця деталь схожа на герб України. Сама ниточка ніби яскрава і гарна, але тут з нею я натупила, тому що розподілила неї якось трішки неправильно. Але я думаю, що не так все й жахливо. Я думаю, тепер ми можемо підвести підсумки цього відео. Спочатку я хочу скласти свій топ по кольорам. Перше місце займає колір Aqua. Далі йде Rainbow. Потім йде Barbie. Оп-оп. Далі йде четвертим колір Flowers. В моєму ой топі. І після Flowers Пастель. Він, звісно, теж гарний і знайти такий прикольний колір дуже важко, але саме в цьому топі він останній. Так, кудись Барбі улетіла. Що я можу сказати з приводу цієї ниточки? Плюсів в неї дуже багато, якщо ми говоримо про плетіння фенічок, тому що в'язання я не знаю, як вона. Хоч вона і виглядає як трішки така товстенька, вони дуже компактно стягуються і фенічка виходить рівнесенько. Я думаю, що цю пряжу можна компонувати з будь-якою іншою ниточкою, пряжею чи, можливо, муліне. Взагалі, мені Дуже сподобалась ця пряжа, вона класно блистить. До речі, я не сказала про кольори, якими блистить ця пряжа, тому що це теж окремий витвір мистецтва. Аква блистить зеленим люрексом, Rainbow блистить рожевим люрексом, Барбі таким сріблястим люрексом. Ось про ці я, напевно, моточки не буду дуже багато говорити. Я думаю, що якщо ви хочете побачити і їх в роботі, то я, напевно, зроблю другу частину. Ставте лайк, якщо хочете другу частину. Ще щодо плюсів цієї ниточки, вона не розсатується в плетінні. Для мене це великий плюс, тому що мене бісить, коли ниточки розсатуються, наприклад, як Лана Гато. Ще один беззаперечний плюс цієї пряжі – це її кольори. Хоча в палітрі всього п'ять кольорів, але вони просто шикарні. О, до речі, в Flowers фіолетовий люрекс, і це виглядає насправді дуже гарно. Я навіть зраділа, коли побачила цей моточок, тому що блиск офігезний. А я навіть не думала його замовляти спочатку. Отже, в цьому відео в нас вийшло три недоплети. Ось такі. Я вам покажу, напевно, поближче, зніму якось. Ну, я думаю, ви встигли роздивитися, поки дивилися це відео, недоплети. Чи можу я вам порадити купляти пряжу Creative Make It Glitter? Звісно, можу. Вона класна в плетінні фенічок, офігезна, але саме головний мінус цієї пряжі – це ціна. За сто метрів я заплатила сто сорок п'ять гривень. Це в порівнянні з іншою пряжею дуже дорого, хоча якщо брати муліне, то в принципі нормально сто метрів. Ще мінус в тому, що я, наприклад, знайшла пряжу цю тільки на одному сайті в Україні, і я не знаю, якщо вони перестануть завозити, а в мене якраз кінчиться якийсь моточок, це буде просто трагедія. Я думаю, що на цьому наш огляд можна завершувати. Якщо, як я вже сказала, якщо ви хочете другу частину, обов'язково підписуйтесь на мій канал, я постараюся довго не затримувати відео. Хоча це відео я знімала майже десять днів, я не знаю, чому так довго вийшло, тому що я знімала кожен день. Але думаю, що з часом я Так приловчуся і буду знімати краще і швидше. Сподіваюся, що вам подобається. До зустрічі!